Осінь у селі – пора не лише врожаю, а й випробування для господарів. Дерева скидають своє вбрання, і подвір'я, городи та вулиці вкриваються м'яким, хрустким шаром листя. Для когось це краса й ознака змін у природі, а для когось клопіт і сміття, яке треба швидше спалити. Саме тоді, коли повітря стає холодним і прозорим, у багатьох селах починає стояти густий дим, що тягнеться над городами й садками. Люди згрібають листя, підпалюють купи, і здається, що так було завжди. Але насправді це звичка, яка шкодить і землі, і тим, хто на ній живе. Коли листя горить, разом із ним у повітря потрапляє безліч шкідливих речовин. Те, що здається легким димком, насправді містить токсини, які осідають на ґрунт, фрукти, овочі і навіть на легені людей. Особливо страждають діти та літні люди. Кожен, хто хоч раз вдихав запах паленого листя, знає, як важко потім дихати. І головне, ніякої користі від того немає. Навпаки, ми своїми руками знищуємо те, що могло би зробити нашу землю родючішою. Листя – це не сміття, а справжнє осіннє золото. Кожен листок – та це шматочок природи, у якому зібрано все те, що дерево витягнуло з землі: кальцій, калій, фосфор, мікроелементи. Коли листя перегниває, ці речовини повертаються в ґрунт, збагачують його, роблять пухким і живим. Саме так працює коло життя в природі. Дерево росте, бере силу з землі, потім віддає її назад через листя. Коли ж ми спалюємо цей дар, ми порушуємо природний обіг, виснажуємо землю, а потім дивуємось, чому врожай меншає і город втомився. Наші предки добре це знали. Колись у селах ніхто не палив листя, бо знали його ціну. Усе згрібали, складали у купи, накривали землею або соломою. Так утворювалась листяна земля, найкраще природне добриво. Її клали під коріння дерев, у теплиці, у квітники. Вона була м'яка, як пух, і пахла лісом. Навесні таку землю додавали в грядки, і розсада росла міцною, зеленою, без жодної хімії. А тепер люди забули цю просту мудрість, бо легше запалити сірника, ніж почекати, поки природа зробить свою справу. Багато хто виправдовується, мовляв, диму трохи, згорить швидко і буде чисто. Але що таке чисто? Якщо після цього земля бідніє, повітря отруюється, а з попелу лишається жменька безкорисного пилу.
Справжня чистота – це коли довкілля дихає разом з нами, коли город родить, коли навесні не треба викидати гроші на дорогі добрива. Бо все потрібне вже під ногами, тільки треба навчитися цінувати його. Осінь – це не час для вогнищ, це час для розумних господарів. Хто має очі, бачить, що природа сама готує землю до відпочинку. Вона скидає листя, щоб укрити ґрунт ковдрою від морозів, щоб мікроорганізми мали що переробляти взимку. Кожна купа листя, залишена на місці, це притулок для дощових черв'яків, жучків, личинок, які навесні зроблять землю пухкою. Якщо ми все спалимо, то знищимо й цих невидимих помічників, без яких жоден город не буде живим. Подумайте, що краще – один день диму чи цілий рік родючої землі? Листя можна згрібати, можна укладати в компост, можна просто розкидати під кущами, і воно зробить свою справу тихо, без шуму і без шкоди. Це наче природна аптека для ґрунту. А вогонь – то лише спокуса швидкості, яка не має нічого спільного з господарською мудрістю. Бо справжній господар не спалює те, що дає користь. Тому кожна осінь – це перевірка на розум і совість. Той, хто бере сірника, думає про сьогодні. А той, хто складає листя в компост, думає про завтрашній день, про врожай, про своїх дітей. І саме другий підхід – справжній селянський розум. Бо земля любить турботу, а не поспіх. І якщо ми навчимося берегти навіть опале листя, то й сама земля буде берегти нас. Щоб листя стало справжнім добривом, його потрібно правильно використати, а не просто залишити під ногами. Кожен господар знає, що земля любить, коли її підживлюють. Але не кожен замислюється, що листя – це готова їжа для ґрунту. Варто лише допомогти природі зробити свою справу. Найперше, не поспішайте все змітати з городу на чисто. Листя, яке впало під плодові дерева чи кущі, можна залишити як природну ковдру. Воно захищає коріння від морозу, затримує вологу, не дає землі пересихати. Весною, коли сніг розтане, це листя почне перегнивати. Із нього утвориться ніжний перегній, справжній подарунок для саду. Та якщо листя дуже багато, його краще не залишати всюди, а зібрати у купи і зробити компост. Компостування – найпростіший спосіб повернути поживні речовини в землю. Для цього не потрібно ніяких дорогих споруд чи хімікатів.
Досить викопати яму або зробити огорожу з дощок чи сітки. Листя укладають шарами, спершу грубе, потім м'якше, додають трохи землі або старого перегною. Можна трохи змочити водою, щоб процес гниття йшов швидше. Якщо маєте кухонні відходи, шкірки з овочів, залишки трави чи бур'янів, додавайте туди. Усе це разом утворює багату суміш, яку вже через півроку можна вносити на грядки. Важливо знати, що не все листя однакове. Найкраще перегниває листя з липи, клена, берези, фруктових дерев. Воно м'яке, легке, швидко розкладається і робить землю пухкою. А ось листя дуба чи горіха містить дубильні речовини, тому гниє повільніше. Його теж можна використовувати, але краще додавати в компост у невеликих кількостях або перемішувати з іншим листям. Тоді вийде збалансований перегній, який буде мати і поживність, і легкість. Ще один хороший спосіб – робити листяну мульчу. Це коли сухе або злегка подрібнене листя розкладають тонким шаром на грядках або біля дерев. Така підстилка утримує вологу, запобігає росту бур'янів і поступово розкладається, живлячи коріння. Особливо корисно мульчувати полуницю, кущі смородини, малину, квіти. Земля під такою ковдрою не пересихає навіть у спеку, а взимку не промерзає глибоко. Це простий, безкоштовний і дуже ефективний спосіб догляду за садом. Дехто боїться, що в листі можуть бути хвороби чи шкідники. Так, якщо дерево було уражене паршею, плямистістю чи попелицею, то краще таке листя не використовувати на грядках. Його можна скласти окремо і гарно пересипати землею або вапном, щоб шкідники загинули. Через рік-два навіть таке листя стане безпечним і придатним для використання. Природа все переробляє, треба лише дати їй час. Не обов'язково спалювати все поспіхом, достатньо трішки терпіння, і замість диму отримаєте добриво, яке нічим не гірше гною. Є ще один спосіб, яким користуються досвідчені городники – листяна закладка. Восени, коли зібрано врожай, у перекопану землю додають подрібнене листя. Воно перемішується з ґрунтом і за зиму під дією вологи та морозів розкладається. Навесні така земля стає легшою, розсипчастою, не злипається в грудки. У ній добре ростуть картопля, морква, буряк, бо корінню легко пробиватися крізь пухкий шар. До того ж листя утримує вологу, тому поливати доведеться рідше. Деякі господарі роблять іще простіше – насипають купу листя в кутку городу, поливають настоєм гною або просто водою, прикривають старою плівкою. За зиму й весну ця купа просідає, темніє, І вже до літа перетворюється на готовий перегній. Такий компост має приємний запах лісової землі, не смердить і не приваблює мух. Його можна підсипати під помідори, огірки, перець, усю розсаду, що потребує живлення. Результат видно відразу. Рослини стають зеленішими, стебла міцніші, а врожай більший. Усе це не вимагає жодних витрат. Не треба купувати мінеральні добрива, не треба возити гній, якщо немає худоби. Листя – це дар безкоштовний, але цінний. Треба лише перестати дивитися на нього як на сміття. У кожному дворі, під кожним деревом лежить готове добриво, треба лише знати, як ним скористатись. А головне – це чисто й екологічно. Ніякої хімії, ніякого смороду, тільки природний процес, який сам працює на користь землі. Тому, коли восени візьмете граблі до рук, не поспішайте запалювати вогнище. Подумайте, скільки користі можна отримати з того, що природа сама вам дала. Зробіть хоча б одну купу компосту, спробуйте на одній грядці і побачите різницю вже наступного року. Земля віддячує тому, хто не палить її дарів. І тоді осіннє листя перестане бути клопотом, а стане справжнім золотом для вашого господарства. Колись у кожному селі знали, що листя – це не сміття, а тепла підстилка для землі. Старі господарі не мали модних компостних ям, але все робили з розумом. У кінці жовтня, коли дерева скидали останнє листя, у дворі збирали його великими купами. Дід чи батько виносив віз старого гною, змішував його з листям і пересипав землею. «Хай парує», – казали вони, і справді через кілька тижнів купа починала грітись. Так народжувалась листяна земля, найкраще добриво, яке тільки можна було придумати. Ніхто не чув тоді слова «екологічно», але всі жили в злагоді з природою. Бабусі розповідали, що таке листя вони клали в грядки під капусту, помідори, квіти. Навесні з купи брали темну розсипчасту землю, що пахла вологою і лісом. Вона була легка, тепла, повна черв'яків. Не треба було ні селітри, ні суперфосфату, все виростало на власному добриві. Особливо любили таку землю квіткарки. У ній гарно росли айстри, чорнобривці, півонії. А ще цю землю додавали до розсади, і вона не сохла, не тверділа, не збивалася в грудки. Це була мудрість, перевірена поколіннями, і вона нічого не коштувала. Старі люди казали: не паліть того, що годує землю. Для них палити листя було майже гріхом, бо вогонь знищував працю самої природи. Дехто навіть жартував, що спалювати листя – це те саме, що палити хліб, бо і те, і те дає поживу. Коли господар мав багато дерев, він завжди знав, як скористатись листям.
Одні засипали ним картоплю в ямах, щоб не мерзла взимку, інші застеляли ним підлогу в хліві, щоб потім разом з гноєм вийшло чудове добриво. І навіть кури любили гребтись у сухому листі. Воно було тепле, сухе й чисте. У селах знали й інший спосіб – робили листяні настої. У велику бочку чи діжку клали листя, заливали водою і залишали на кілька тижнів. Виходила темна рідина з різким запахом, справжня підживка для огірків і помідорів. Не кожен витримає її аромат, але ефект був чудовий. Рослини зеленіли, цвіли й родили рясно. Така підживка не коштувала ні копійки, і все було природне, без хімії. Люди вміли знаходити користь у тому, що мають під ногами, а не шукали легких шляхів через магазин. Тепер же, коли хтось бачить купу листя, думає лише про сміття й вогонь. Але навіть сучасні агрономи кажуть, що листя – це найкраща органіка. Воно покращує структуру ґрунту, допомагає утримувати вологу, відновлює мікрофлору. У багатьох країнах листя не спалюють, а навпаки збирають для компосту на рівні села чи громади. Є навіть міські програми, де листя приймають на переробку і роблять із нього біогумус. І це те, що наші діди робили без жодних програм, просто своїми руками, з любов'ю до землі. Якщо придивитись, то в традиційних методах немає нічого складного. Наприклад, у Карпатах донині з осіннього листя роблять теплі грядки. У дерев'яний каркас кладуть шар листя, трохи трави, стару солому, потім землю. Узимку все це перепріває, а навесні виділяє тепло, й розсада росте раніше. Так само робили на Поліссі. Листя клали під гарбузи й кабачки, бо воно утримувало вологу. У степових селах листя часто використовували для утримання вологи під виноградом. Усе це перевірено досвідом і поколіннями і не потребує жодних витрат. Навіть коли в хаті не було худоби, листя ставало заміною гною. Його змішували з попелом, поливали трохи водою, і за зиму виходив чудовий перегній. Цим удобрювали малину, картоплю, капусту, старі господарі казали. Листя то як бідний гній, але працьовитий. Воно не таке потужне, як гній корів чи коней, але воно доступне, безпечне і завжди під рукою. Тож у кожному дворі можна було знайти куточок, де купа листя потроху перетворювалась на чорну землю.
Сьогодні, коли багато хто купує е, хімічні добрива, варто згадати про цю просту науку. Немає нічого кращого за те, що створила сама природа. Ніщо не замінить живу землю, у якій є черв'яки, грибки, бактерії, усі ці дрібні трудівники, яких ми не бачимо, але без них город не живе. А саме вони живуть у перегної з листя. Якщо хочемо мати справжню родючість, треба повернутись до старих методів. Не відкидати їх як застарілі, бо час показав, вони найнадійніші, найдешевші і найчистіші. Отже, не треба вигадувати нічого нового. Все вже давно придумано нашими предками. Вони жили в гармонії з природою, нічого не марнували, і навіть опале листя ставало користю. Цей досвід варто згадати і передати далі, щоб наші діти знали. Осіннє листя – це не сміття, а дар землі, який треба приймати з вдячністю. Бо тільки той, хто цінує дрібниці, по-справжньому розуміє, як працює життя на землі. Коли дивишся на купи листя, що лежать під ногами, важко уявити, що це справжнє багатство, але саме так і є. Листя – це природний дар, який кожен господар може використати на користь своєму городу, саду й довкіллю. Не треба шукати складних рішень чи витрачати гроші на дорогі мішки з добривом. Варто лише змінити погляд, побачити в осінньому листі не сміття, а джерело життя для землі. Усе, що потрібно, уже є у наших дворах, під нашими деревами, на стежках і городах. Треба лише трохи розуміння, терпіння і любові до землі. Спалюючи листя, ми втрачаємо одразу кілька речей – родючість, чисте повітря і здоров'я. Адже кожна купа диму – це не тільки втрата поживи для ґрунту, а й отрута для нас самих. Ми дихаємо тим, що згорає, і самі ж шкодимо собі. А коли залишаємо листя для компосту або мульчі, ми допомагаємо землі відновлюватися. Гній, перегній чи листя – це все частини одного великого кола життя, де нічого не пропадає дарма. І якщо ми це коло не зламаємо, то земля віддячує сторицею. Сучасний господар має розуміти, що родючість не купується, вона вирощується роками. Не добривами з магазину, не таблетками для ґрунту, а постійною турботою й увагою. Листя – це як безкоштовний внесок у майбутній урожай. Раз залишив, раз вкрив, раз уклав у компост. І вже навесні бачиш результат. Земля стає м'якшою, темнішою, тримає вологу, а город родить краще.
І все це без копійки витрат, без зайвих клопотів, без шкоди природі. У кожному селі можна зробити маленький приклад: зібрати листя в одному кутку, зробити спільну компостну купу, щоб усі могли користуватись. Так колись було, сусіди допомагали один одному, а користь мала вся громада. І зараз можна повернути цю звичку. Бо якщо кожен господар припинить палити листя, не буде диму, не буде задушливого повітря, і діти зможуть бігати осінніми дворами без кашлю і сліз. Земля стане живішою, а довкілля – чистішим. І це те, що можна зробити просто сьогодні, без великих обіцянок, лише взявши граблі і розум. Є ще одна проста істина. Усе, що ми віддаємо землі, вона повертає нам сторицею. Якщо ми даємо їй дим і попіл, вона бідніє. Якщо даємо життя у вигляді листя, гілочок, перегною, вона дихає, віддячує урожаєм, травою, зеленню. Сільський господар розуміє це краще за будь-кого, бо він бачить землю щодня, працює з нею і знає, коли вона втомилась, а коли оживає. Тому головне правило – не спалюй того, що може оживити твою землю. Бо в кожному листочку сила літа, тепло сонця і пожива для ґрунту. Отже, головні поради прості. По-перше, не паліть листя, дайте йому друге життя. По-друге, складіть його у компост або використайте як мульчу. По-третє, не бійтеся експериментів. Спробуйте на одній